Ура! Нарешті дочекався канікул! Можна з друзями на великах поганяти. На річку нарешті поїду і висплюсь. Буду спати цілу добу, напевно. А ще більше ніяких домашніх завдань. Відпочинок! Добрий день!
Доброго дня, Андрію! Канікули! Тішишся?
Так, нарешті дочекався, відпочину.
Гарненько бажаю тобі відпочити, щоб після канікул з новими силами повернувся. Та відпочивай з головою. І про фортепіано не забувай, бо це дуже важливий предмет у школі. Це твій фах. Треба грати на інструменті щодня, але ба- небагато. Декілька разів гаму мажорну, декілька разів мінорну, арпеджіо, акорди, звичайно ж.
Серйозно?
А, ти ще ж про хроматичну гаму не забувай. Це підтримає тебе у формі. А ще ось тобі декілька збірників. Тут ось етюди з листа почитаєш, а тут ось п'єси програєш.
О.
Ну і відпочивати не забувай, звичайно. Успіху!
Ну добре, до побачення. Добрий день!
Доброго дня, Андрію. Що, ледве дочекалися канікул, втомилися за рік?
Так, нарешті відпочину.
Обов'язково відпочинь, але ж не забувай про сольфеджіо та музичну літературу. Ось тобі книги з біографіями композиторів. Почитай, ознайомся. А ось деякі правила музичної грамоти. Повторюй, щоб не забувати. Побудову інтервалів та акордів повторюй, це дуже важливо. А ось тут терміни музичні в перекладі з італійської. Почитай, ознайомся з новими словами. Ну, добре, бажаю успіхів. До побачення.
Ну, до побачення. До... Добрий день!
Доброго дня, Андрій. Чому, чому киснеш? А ну, бадьоріше, канікули ж почалися, відпочинеш.
Хотілося б гарно відпочити, ну.
Ну, звісно, відпочинь. З друзями спілкуйся, на природу виходь. Улітку ж дні довгі, ти ж знаєш, ти ж знаєш. І про наш хор не забувай. Ось тобі слова пісень на наступний рік.
О.
Повчи. А тут мелодії, посольфеджуй, поспівай.
Ого.
В наступному навчальному році набагато легше буде. Оці вокалізи можеш вивчити. Вони допоможуть розширити діапазон, краще співати. Голос буде у тонусі. Ну, бувай, гарного Відпочинку тобі.
До побачення. Та ну добрий день, ну скільки ж вас вже можна?
Доброго дня, Андрію. Чого сумуєш? Літо ж саме починається, канікули. Саме час гарно відпочити.
Та я планував гарно ж відпочити.
Ну і правильно, літо це ж чудова пора. Та дуже тебе прошу, не забувай підтримувати гарну фізичну форму. Ти ж знаєш, як для хореографа це важливо. І про терміни не забувай, будь ласка. Ось тобі підручник з термінів французькою мовою та їх пояснення. А, і ось тобі скакалка. Тренуйся по годинці щодня. А тут деякі комплекси розминок. Можеш щодня інше виконувати. І цікаво, і корисно ж. І розтяжки. Про розтяжки, Андрію, не забувай. По годинці щодня, чуєш? А тут є нові комбінації танцювальні. Ти можеш розучувати перед дзеркалом щодня. Бажаю успіху і гарних канікул.
До побачення, до побачення всім. Що ж ви? Блін, скільки їх можна вже? Добрий день!
Доброго дня! Вітаю з канікулами!
Дякую, ну вас також вітаю.
У цьому році ти взагалі молодець. Встигав поєднувати декілька відділів, трудився, старався.
Дякую.
Тому тобі треба гарно відпочити.
Ух.
Але у мене буде до тебе маленьке проханнячко. Ось тут треба декілька віршиків повчити.
Фу, ну чого ж?
Продумай, щоб було гарно, виразно, з наголосами, з паузами, тому що це дуже важливо. Це ж і на день знань виступати треба буде, і на день вчителя. А ось тут ось це сценарій тобі до свята осені. Там у тебе роль головна.
Ого.
Тому починай учити, щоб потім швидше в неї вживатися. А ось тут скоромовки, щоб тренувати дикцію.
Та ну для чого?
Це дуже важливо. Ну і гарно відпочити. Успіху!
Ай, до побачення. Нічого собі мене канікули чекають. І відпочину, і з друзями на великах поганяю, і на річку поїду, і висплюсь, головне ж висплюся. Ой.